Друзі, бажаю вам хорошого дня, ем, веселого дня, позитивного, насиченого, продуктивного, щоб е, з вами завжди був Господь Бог. І в думках, і, і в молитві, щоб ви не забували молитися і славити Господа Бога. Пам'ятаймо, це наш тато, ми повинні любити, як любимо своїх земних батьків. Але ця любов должна бути ще кріпша, тому що це наш тато. Давайте згадаємо, згадаємо перших людей, Адама і Єву. Вони любили тата всім серцем і душею своєю. Ось тому хорошого вам дня і нехай Бог допомагає вам у всіх ваших ділах. Посміхайтеся частіше, все буде добре. Амінь.